Всем привет. 4 травня. В общем, виїхали ми наконец-то нашу пшеничку бризкать. Оце в нас третій день немає дождя. І то роса капітальна. Вчора виїхали вечором, пробували бризкати. Оце один проход, другий і там третій. І пішла роса. Тільки сонечко трошки за бугор сіло і все, і пішла роса. В общем, ну, і зараз ось очки вже обід, а все равно, ну, воно таке, бачите, трохи є. Унизу там, ну, сидіть, ждать його, усе стоїть. Культивировать надо, бризкать надо, та вже і сіять надо. А ще некоторі в нас даже є фермера, не повспівали і по первій культивації поробити. Таке поборонували, ото вискочили і все. Ну, оце сьогодні днем виїхали. Ну, воно таке, бачите, небо. 19 градусів, поэтому можна бризкати. Це не наша пшеничка, нашу я вам поснімаю чуть-чуть попозже. Ну, це теж подолянка. Все так само, все в один день сіялося. Просто що це поле тут, а моє отам овочки за посадкою. В общем, возимо воду осьочки драконом, зілком. Сейчас залізти показати. Качаємо помпою. Вот така во форте. Бочка на 5 кубів, по-моєму, щось таке. Ну, в принципі, нам хватає його з головою побризкати. Опа. Бризкаємо. Сейчас. От бур'яна, не помню, казав чи не казав. Десь яди. Де вони? А не знаю, десь яди. Десь упали, може. А може. А, в тракторі, мабуть, катаються, да. Катаються в тракторі. В общем, бризкаємо дербі по 50 грам. Тут просто дербі вносимо, а в мене я буду ще вносити фунгіцид. Ну, там я покажу який. Щось альфовський якийсь. Китайський, ну, хороший. Ну, от такі справи, народ. А я ж кажу, дожді задовбали. Та ну воно ось очки, даже пшеничку заходиш, ось роздвигаєш там. Воно, дивіться. Воно даже там ось. І воно ліпиться сразу. Ось ось. Не то, що мокре.
Поэтому. Та теж воно в нас не було, тепла не було, було холодно. І не йшла падалиця соняха. Її так вроді й небагато. Зараз ось очки повискакувало. Може десь. Ага, ось очки, бачите? Ось раз, ось очки два вилізло. Ну, таке. Воно то тут немає. А ось щось таке лізе, чахле. Ну, в общем, її так якби і немає. Ну тоді ми заїжджали, взагалі немає. А якби ідея була в тому, щоб забрати падалицю соняха і того і дербі, і, в общем, то, що там воно забирає, ну, все, що є. Всю падалицю устойчиву. Тут же ж, по-моєму, семечка була Лімагрейн якийсь там під чи Євролайтінг, чи я не чи під Гранстар. В общем, а в мене на туди, там хоч і була Белла, ну я все одно взяв собі дербі, як чувствував, що оця буде ерунда, що не побризкаєш, а дербі до флагового листа включительно можна бризкати. Некоторі там мені казали, і по колосу можна бризкати, ну не знаю, на бумажці написано до флагового листа включно. Вітерка почти немає, там еле-еле буває зірветься. Ну, в принципі, тільки й бризкає. Усі повиїжджали теж бризкать, той культивірує. Село ожило в нас. Всі тягають, всі їдуть кудись. Ходимо з навігатором, поэтому якби ще була подрулька, взагалі було б чітко. А так, ну воно даже тут на краю ось очки хорошо видно, де попало гербіцид, ось включили оприскуватель, що постояв пару секунд і бачите, ось яке вже, ось оцю вже свіріпу, чи що воно свіріпа, звалило вже як, вже листя почало підкручувати. Ну, я думаю, сработає, буде чітко. Інсектицид ще не вносимо. Це вже як піде, почне колос викидати, тоді, я думаю, внесу. Щоб не висасувала ця тріпса, чи що воно там, ото що зерно висасує, воно тоді щупле стає. Ну, от такі справи, народ. Болячки, ну я зараз ось зайшов, гляну, що тут, дивіться. Бачите, нижні листки, ну нижній ярус, воно завжди у нас подаємо, це, я думаю, не ржавчина. Ще немає у нас ні флагового, нічого ще не викидає. Там у мене у сусіда, ну не по полю, а через дорогу у мене поле фермера, і в нього вже викинуло. Ну в нього вона така була, козирна, я б сказав би.
В общем, ото такі справи. А я ж кажу, третій день, що немає. Що бачите, бур'яни. Вроді якби дивишся і нема, а вони ось очки. Є якась ерунда, бачите? Ось здорова. Оно. Ну, в общем, так не замічаєш, як стоїш, фон зелений та й зелений. А всередині життя буяє. Поэтому тут такі діла. Тоже там не знімав вам. Бризкали 9 гектар пшениці, там не кормилася вона вообще. Ну то не наша там таке. Так там вообще, ну, небо і земля, що кажуть, та земля може десь хороша, може те, що витягне, вийде. Та ніфіга воно не витягує. Якщо не кинуть хоч ложки удобрень туди, то нічого не буде. І ніякі, я думаю, там їй не поможуть ні подкормки, ні по листу, ні карбамідом бризкать. Що це таке? Ну скільки ти? Ну нехай ти по 10 кілограм, по 20, хай ти розтвориш його, якщо всі умови там складуться, що буде така прохлада, ну як прохлада, градусів 20, що карбаміда внести по 20 кілограм даже оприскувателем. Ну це не компенсує, я думаю, того, що ти даси йому по 100 чи 150 кілограм. Отут ось вносилося там 130 до 150 кілограм карбаміда. У мене теж там 130-150 вносилося. По мерзлоталому не кидалося, що тут, що там. І сіялося теж без добрив. А якщо б не внесли, там я ж кажу, оночки. Та ну ось очки, бачите, щось воно чи підзабилося, ось сразу дає видно, ось просадка яка. Зараз пройдуся, покажу вам, яка просадка. Вона і цвіт ось очки який, а тут ось який цвіт, гляньте. Оце там отака, тільки нижче. Отаке очки все. Оце отаке. І що, ну, як тут може бути, що воно тут може сформувати, який урожай. От на городах в мене теж, там на одному городі не хватило удобрень, просто потягали сівалку і все. Так там, ну дивишся і я не знаю. Хочеться її заїхати, передіскувати та і все, оставить під пар. Ну, то таке, там город той 60 сотих тих, я думаю, не критично, хай стоїть. Що то есть там не буде ні класності, ні якості ніякої, ні клейковини, там нічого не буде. То що, ну, нема з чого формувати. Так що, народ, ото такі справи. Ще включуся вам у себе, покажу, який фунгіцид. Уся ерунда. В общем, все, всім пока.
Так, народ, переїхали ми до мене. Бризкаємо у мене. Казав вам покажу фунгіцид який. Ось очки, альфовський тезіс по 0,5 на гектар. Все, пшениця. 0,5, ну, 0,25, 0,5, ну, по 0,5 лю. І все. І втору обработку тоже буду добавлять його. Взяв на два рази. І дербі. А на городи буде якийсь там щось злак, якась ерунда, в общем, не знаю. Воду привіз з пухтілем своїм. Три бочки. Якраз там дербі, виходить, у нас хватає чітко на 7 гектар дербі. Тобто 6 гектар бризкаємо поля і гектар огородів можна закрити дербі. Це ось очки, бачите, перемульчували нам. Не знаю, чи лучше зробили, чи хуже. Ну, во всякому случае, тепер їдеш, крилами не цепляєш, як десь виїжджаєш сюди на розворотах. В общем, ось очки, така пшеничка, бачите, як заросла. Це отут овочки, де, ну, допахали ми, получаємо. Ну, це наша земля. Вона аж заканчується аж по ті кущі. І це ми так заїхали, де пеньків не було. П'ятачок по бур'яну, можна сказати, і посіяли. Ну, а так, там файна пшеничка. Ось очки, бачите, яка. Тоже ж було 150 там, ну плюс-мінус 130-150 кілограм сіялкою і все. На цьому діло кончилося. Ну, вже почти до коліна. Тут, де моя, це ж ось очки, це що нам другий год ми садимо. Ідем, ідем. Така вона. Не супер-пупер сказати. А тут вже де я садю постійно. Вже там четвертий чи п'ятий год, ось очки, бачите, яка сразу, да? Ось вже. Ну, якби тут і бур'янців поменше. Ну, якось так. Надо брати, наверное, євролайтинговий сонях та садить, щоб поборотися з оцією ерундою, з цими осотами. Задовбали вони, Гранстаром тоді боролися. Там, ну як, його вроді і менше стало, ну не набагато. Ну, я це ж додався цей кусок, і воно щось вообще І воно взагалі не туди, не сюди. Тепер треба садити, мабуть, євролайтинговий та обрабатувати повністю. Так що, народ, тут така пшеничка у нас. Ось очки йдемо, йдемо. Ось, як то, ну, видно, ось. Це моє, а це і ось. Ну, в общем говоря, бункер покаже, що воно, як воно. Поки так. Так, ну, основна задача була показати вам фунгіцид, який вносимо, і все. Так уже там все розказав, все показав, що як до чого. Все тоді, всім пока.